Невтішні вісті. У Міністерстві доходів пояснили, що й до чого з газетою «Вести». Очільник міністерства Ігор Білоус заявив, що з редакційною політикою газети це не пов'язано. В Україні свобода слова. Кожен пише, що хоче і як хоче. Так само всі без виключення мають вести чесний бізнес, без фінансових махінацій. Тож єдине питання до компанії – це те, що підприємство «Вести Масмедіа» використовувалося в нелегальних схемах. Головний податківець країни розповів, що вже другий місяць триває розслідування незаконної діяльності деяких підприємств, і відстежені ними грошові потоки привели до «Вести Масмедіа». Обшук в редакції, за словами Ігоря Білоуса, був повністю санкціонованим. Було отримано погодження прокурора і відповідне судове рішення. Очільник Міндоходів також зазначив, слідство і суд покажуть, що саме відбувалося з ТОВ «Вести Масмедіа» і як використовувалися гроші, отримані від сумнівних підприємств. Нагадаємо, двадцять другого травня в редакції газети «Вести» правоохоронці провели перевірку, а рахунки ТОВ «Вести Масмедіа» та його директора Ігоря Гужви були заблоковані.